Всім привіт! Сьогодні дивимося сьому серію Youkai Gakkou no Sensei Hajimemashita. Коротше, в минулій серії у нас почав фестиваль. Побачимо, як буде він продовжуватися в цій серії. Надіюся, все ж таки його учні не підставлять його і виграють це змагання. Бо не хотілося б Хару, щоб страждав і ходив, блін, голий, чи що там за. А, і без зарплати повної, це капець. Ну, побачимо. Поки що було прикольно і смішно. Цікаво, яке буде продовження. Тому переходимо до реакції зразу. В принципі, і багато чого казати не треба. Реакція на YouTube буде з таймером, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. І, будь ласка, якщо будете там дивитися, то не виключайте ролик на YouTube, хай йде далі на фоні, просто виключте гучність, бо це дуже-дуже допомагає каналу, а ще допомагає, якщо ви підпишетесь і поставите лайк, буде дуже приємно. Уже 100 підписників скоро, тому, надіюсь, допоможете. 1, 2, 3. А, точно, вони змагалися, типу, одне на одному. Хтось зніме, по-моєму, ці пов'язки. Взагалі, виглядало не дуже чесно. Хоча те, що вона така маленька там, це теж не чесно. Все ж таки наплює, блін. Капець. Підстав всю команду, блін.
Капець. Надіюсь, у них ще буде шанс перемогти. Маєду надо це срочно вести кудись, блін, в ванну під душ. Я надіюсь, він не почне тут ригати. Бо тоді мінус вся школа, блін, буде. Команда Зашики Вараші. Все ж таки, надіюся, вона зможе перемогти <laughs> заради сенсея. Да, що тебе все розказуєш? Ну, взагалі, не головне перемогти, головне, щоб не останнє місце, походу.
Чомусь у мене таке враження, що вони заманили його сюди, щоб закрити, щоб вони не перемогли. Це ж вчитель їх попросив. Хоча, можливо, помиляюся. Драбина дивно погано промальована. Таке відчуття, що вона зараз буде падати. Або із-за цього, що вони по ній лазять, то так погано її намалювали. Бо коли щось має бути анімоване, то воно, знаєте, трохи менше полігонів має. Ну, це ж менше деталей, а не полігонів, це все ж таки не гра. Я так і знав, що щось буде. <laughs> Бляха, передбачено. У. Я надіюсь, зараз не буде всьому кінець. І він не спасе його ціною своїх, там, не знаю, ног чи що він там має бути. Хоча він має їх розтворити. О, капець. Походу, це не підстава вчителя була. Але <laughs> вийшла все рівно підстава, блін. Да, нормально, чого ви драму ламаєте, з ним по-любому все добре. Хоча я не впевнений, що він зможе грати далі. <laughs> Нормально сила пробудилася. <laughs> Бо з одного боку смішно, а з іншого боку прям силачом став. Бляха, як в нього розтягнення, якщо йому, блін, на спину це впало?
Вообще, знаючи Сано, дивно, що він вообще хоч якусь травму получив. Цікаво, в них естафета. <laughs> Я б цьому доктору не довіряв. Хоче замість нього пробігти. О, тепер точно можна йому бігти, якщо іншим сенсеям можна. То я просто думав, може, сенсеї не мають права змагатися теж. <laughs> Надіюсь, в кінці кінців він не побіжить за мишею і не зіб'ється з доріжки. О, як все серйозно стало, блін. І знов все перетворилось на нормальне. Нормально. Хто, блін, це зробив, хто намазав? Він що, ще колоду зламає, його дискваліфікують? Чи добавлять хвилин? На що, блін, кому мститися? Трава. А, ці штуки. Я забув, як вони називаються, щось там котяча щось. Котячі лапки ми їх називали, чи щось типу того. Я не пам'ятаю вже, якщо чесно, <laughs> на прикольні штуки гратися з котами, да і не тільки.
Яка смачна перешкода, якщо чесно. <laughs> Вона це ловушка ще й справжня була. Пастка. О, із-за того, що не літають, перешкода спеціально для них. Я надіюсь, вони хоч будуть переставати махати. А то тут не зовсім нечесно. Що він там, блін, шукає? <laughs> Нормально. Надіюсь, він сам себе не вб'є, блін. І за повітря, що воно ж не полетить туди. Цікаво, якось дивно воно спрацювало, блін. Все буде залежати від Абе. Чи зможе він швидко пробігти. В принципі, якщо його замотивувати формою, то тому він пробіжить настільки швидко, наскільки зможе. Надіюсь, десь там на фініші стоять дівчата в формах. <laughs> Тоді вони точно переможуть. Нормально. Хто, блін, це робив? Великан той? Давайте, я знаю, у вас є смикалка, щоб до цього додуматись. Чи як з опенінгу вони, хлопці, передінуться формою. Або всі разом, всім класом, тоді буде епічно.
Хоча, можливо, я помиляюся, і вони про щось інше думають. Ну, у мене тільки на думці його супер любов до всяких форм. Ну і вибачайте. Взагалі, законно було просто постаратися перелізти, хоча все рівно тут сили, блін, закінчились би таку вежу перелізати. Да, <laughs> форма, я таке знав. І ще й хлопці. І навіть цей полотенечко, чи як він там зайдух називається. А взагалі, якщо подумати, медсестра, блін, і так в формі, не знаю, чому на ньому не працює. Я навіть не знаю, чи варто було це того, щоб спасти Харуакі від втрати зарплати і того, що він опозориться. Та вже зараз може перепригнути. А він просто побіг. <laughs> Нормально. <laughs> До нього прийшла сила, сила форми. У. Я надіюсь, він зможе приземлитися і не переламає собі все.
Цікаво, що там інша перешкода, чи вона тільки одна? Коротше, походу, все зараз пройде. О, Креш Бандікут прийшов. А взагалі, я думав, директор зразу здогадається, невже він не знав фетішу сенсея такого прям очевидного. По-моєму, ми з самої першої серії ще дізналися. Гол! Нормально. Цікаво, вони посядуть перше місце, це чи все ж таки не дотягнуть до першого. Всіх зафоткав. Хоча в мене таке відчуття, що після цього телефон мінус телефон буде. Відказала, блін, вся пам'ять. Цікаво. Бляха, все рівно останнє місце, походу. Да уж. Коротше, опозорились всі. Ну, хоч, напевно, сила об'єднання повисилась.
Бляха, цей ракурс. <laughs> Капець. Цікаво, що там дівчата, чи вони взагалі вийшли з класу. То що йому, по-моєму, зарплату тепер не будуть платити. Чи все ж таки він не посів останнє місце? Чи, можливо, я неправильно запам'ятав, і там тільки перше місце виграє, а всі останні все рівно платять. Чи може я якось неправильно все зрозумів, бо на фотографії вони переможці. Тому чи вони просто самі вибрали йому таке покарання? Типу, його учні. І це ніяк не залежало від того, виграють вони, не виграють. І за того, що вони опозорились. Можливо, так. Що ж, закінчився, я так розумію, фестиваль. В принципі, був прикольний. Хоч і деякі жарти пройшли мимо мене із того, що в основному про йокаїв, хоча мені прикольні йокаї, але я про них не багато чого знаю. Типу, якщо дивитися на всіх цих створінь, що вони себе представляють, ну, все рівно було прикольно, прикольно. Особливо, як на нього подіяли. В принципі, це було заздалегідь зрозуміло, що тільки форма може так подіяти на нього. Не очікував, що вчителі не будуть цього знати.
Ну і да, і можна сказати, сцена із опенінгу відбулася, там, де навіть хлопці перевділися в форму. Хоча, по-моєму, в опенінгу було крутіше по формі. Чи це просто натякаю, що ще таке перевдягання буде. Дуже дивна фотографія, ну ладно. Там, де <laughs> ще всі перевдягнені. То взагалі цікаво, кого вони перевділися. Вон ці форми. Взагалі схоже на поліцейську форму японську, якщо чесно. Ну ладно, коротше, <laughs> все. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, щоб підтримати просування ролику. Можете мене підтримати, посилання в описі під відео. Обов'язково підтримуйте армію. До побачення.